Давно вже знімає фільми в три де. Виявляється, що українці також знімають фільми в три де. Валерій Бабич в "Ранкових курасанах".
Доброго ранку.
Валерій, доброго дня. Проходьте, будь ласка,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Валерій, дивіться, ну питання наступне. Е, ну, Голлівуд вже давно знімає в три де, весь світ знімає в три де. Е, чи три де все ж таки існує в нашій країні, повноцінне три де?
Це, знаєте, це дуже таке загальне е, поняття взагалі в три де, особливо у кіно, тому що те, що ви, ми дивимося у окулярах, так, це стереозображення. Тобто це одна, е, скажімо, така е, частина три де, інша – це, власне, той світ, який створюють е, кінематографісти, коли використовують три де-програми різні комп'ютерні, для того, щоб заповнити той простір, який у них під час зйомок виглядає просто зеленим екраном. Тобто тут треба це все якось трошки різ, ну, роз, розрізняти.
Розмежовувати.
Мгм.
Угу.
Наскільки технології українські, які використовуються нашими майстрами три де, дешевші, е, кращі чи гірші, ніж використовуються в Голлівуді?
Вони, принаймні, ні в чому не поступаються.
Ні в чому не поступають.
Ну, я думаю, що так. Ну, тому що, ви знаєте, з кожним роком колись, десь років десять, мабуть, тому, коли я тільки починав, там, п'ятнадцять там, займатися цим, це було просто неймовірно дорого. І дуже дорога техніка, дороге програмне забезпечення, але зараз це все дешевше просто на, на очах. Тобто це зараз доходить до того, що, ну, власне, це можна, майже кожна людина вдома може це робити.
Угу. Ну, ви, ви одними із першими почали знімати, да, кіно в три де форматі і на, власне, на замовлення Росії. У нас є пару таких відеороликів, можемо, до речі, подивитись зараз. Один такий єдиний, але
Підбірка робіт ваших. Так. Хотілося б подивитися.
Будь ласка.
що це за фільм, як називається?
Це фільм вісімнадцять дванадцять до двохсотріччя визволення Росії від Наполеону. Наполеону. Але тут, ну, дуже багато епізодів з інших фільмів. Але, скажімо так, це не, власне, не зовсім те три де, про те, от, що я говорю, що ми дивимося у окулярах. Тобто в окулярах ви там нічого не побачите, тому що, ну, звичайно ж,
Ні, взагалі нічого, ну, тобто нормальна картинка.
Це ж для кінотеатрів.
<laughs> тому що, так, тому що це має бути у вас тоді тут спеціальний екран, а я мав би зробити щось спеціальне, власне, три де. Тобто,
А що, що мають на увазі спеціальний екран? Тобто, це, я, я, який, як він має виглядати, з якими?
скажімо, коли ви дивитесь е, у, у окулярах е, телевізор чи, чи екран, там е, це, ну, специфіка технології. Е, тому що коли ви знімаєте окуляри у кінотеатрі, ви бачите якесь розмите зображення.
Угу.
Скажімо, якщо це от така система, коли один, е, половина окулярів ваших синя, а інша красна, е, то е, складається так, е, знімаються дві камери.
Угу.
Одна камера транслює зображення таке, в якому немає красного, в іншому немає синього. Коли це все складається, то в
Накладається так.
Угу.
окулярах у вас одне око бачить одну половину зображення, друге інше. Камери знімають збоку, так як ми дивимося нашими очами. Тобто у нас одне око дивиться правим, <laughs> інше лівим.
Угу. Лівим.
Слухайте, так в мене тоді.
А чи користуються попитом от в Україні, власне, от такі три де формати?
Власне, цей, цей формат, він е, є реалізованим, власне, лише у кінотеатрах масово. Єдині дуже невеликі програми, які можна дивитись по телевізору, є деякі телеканали, які транслюють спеціальні три де програми, але то є спеціальні, спеціальні канали.
Угу.
Слухайте, але зараз є прямо тренд. Я знаю, продаються телевізори відомих марок, прямо вони йдуть одразу в три де, ніби можна там в ігри грати, якщо додавати там якусь приставку,
Так, і з окулярами теж.
Так, звичайно.
купити в три де. Фільми одразу вони деякі прям пишуть, що телеканали транслюють в три де. От я заходив там в магазини побутової техніки, одразу демонстраційний цей стенд, дають, одразу вдягаєш окуль... одразу вдягаєш окуляри і дивишся. От реально може бути телевізор, е, який транслює телебачення в три де, чи це розвод?
Ні, ні, звичайно, може. Власне, все залежить від того, залежить, ні, залежить це від того, який контент ви вставляєте, власне, який диск.
Але якість.
От в тому диску, якому буде реалізована.
А якщо не диск, якщо телебачення? От може телевізор брати, от телевізор, от прямо з антени ловити там канал і одразу переформатовувати її в три де.
Так, звичайно, звичайно.
Чи це неможливо?
Звичайно, можливо. Він не, це не переформатування, це просто зображення, яке виглядає у чистому виді, скажімо так, розмитим.
Серйозно? Ага.
Слухайте, ну ви тут сказали слово е, контрольне розмитий. Я так розумію, в мене просто зараз мінус два, ой, мінус півтора вже. Так от я думаю, в мене три де очі. У мене все розмито, навіть зараз. Але найголовніше питання в тому, скільки коштує відзняти е, фільм е, саме з три де-технологіями? Чи е, бюджет відрізняється від того, щоб знімати, ну, простий фільм без ефектів?
Е, Дорожче, звичайно, що дорожче, тому що там використовується спеціальна техніка, спеціальні камери. Тобто я почав про це говорити. Так як ми з вами бачимо зображення об'ємним, як оці яблука, скажімо, або як я вас. У мене, я дивлюсь правим і лівим оком, і мій мозок складає це все докупи, і я бачу Валерій як якусь три де е,
Угу.
Істоту.
істоту. Так. Коли я закриваю одне око, я бачу лише одним оком. Тобто, власне, звичайне телебачення – це телебачення, яке ми бачимо лише одним оком. Стереотелебачення, яке – це телебачення, яке дивиться двома очами.
Угу.
Але для цього потрібно, звичайно, дві камери. І, власне, ці дві камери, їх зображення складене разом і дає нам те відчуття об'єму, таке, можливо, трошки і примітивне, можливо, трошки таке.
Валерій, у світі давно популярний, коротко, у світі давно популярний чотири де формат. Скільки років потрібно розвиватися кіноіндустрії в Україні, щоб знімати в такому форматі?
Е, ну, важко сказати. Скажімо, е, це більш залежить від того, наскільки це буде користуватись попитом і наскільки ця технологія буде справді, ну, чотири D. чотири D, п'ять D, там, ну, і, і так далі.
Вже невеличка різниця. Я хочу вам сказати, що в нашій студії є співак, журналіст, який використовує технологію чотири D в написанні і виконанні своїх пісень. Це видатний, видатний, я вважаю, журналіст Віталій Маргалик.